Як користуватися котячим змивним унітазом? Називається він аполоток. І ось я, принцик, я показую, як це правильно робити. <laughs> Насправді, кому як зручно, то так і сідає на цей лоточок. І буває, от принцик наш, він взагалі любить цілитись часто прямо в отвір каналізації, на трубу. От. Апочка любить з насадкою ходити, Апочка перевіряє, що там, як справи. <laughs> Чистоту. От. І як сам працює лоточок, через 45 секунд після того, як котик пішов із лоточка, починається автоматичне змивання. Як воно виглядає, ми зараз покажемо. От, є виробництво на замовлення, хто хоче, теж можете собі придбати. Дуже полегшує життя власників котиків, бо взагалі забирає на 100% прибирання котячого лотка. От, звісно, ми привчаємо котиків до цього лоточка. Ну, є такі котики в нас, що за 2 тижні почали ходити. От, а є такі, що, ну, якщо особливо ті, що на пісочок ходять, то можуть це зайняти там 2 місяці часу. У нас, наприклад, котики привчаються приблизно 4 місяці, півроку, бо ми ще учимо їх і на дворі не ходити, тобто вони у нас на газоні не ходять. От, вони знають, що в них тільки тут туалет, тому це займає більше часу, але якби це варте того, щоб слідуючі 10-15 років взагалі цим не перейматися. От принц у нас вже привчений, веселочка повністю привчена, Апочка і Білчок іще привчаються. От, ну і, звісно, привчати краще котиків, які мають там, ну, з 8 місяців, так? От, тому що, ну, якщо вони у вас ходили на наповнювач, якщо без наповнювача, тоді легше. Ну і обов'язково також дивіться, щоб там приблизно з 5 по 8 місяць, ну, навіть з 7 по 8, з 7 по 9 може бути течка у котиків, так? Неважно, там хлопчик, дівчинка, все одно вони будуть мітити територію. Якщо ви будете в цей період привчати, вам краще стерилізувати кицьку, бо ви не будете розуміти, чи вона, типу, не на лоток не хоче, чи вона просто мітить територію.